Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Баранюк Віталій Сергійович. Судове засідання з'явився обвинувачений Олійник Сергій Володимирович, захисник Красовський Володимир Миколайович, не з'явився представник Богунського районного відділу державної установи Центр пробації в Житомирській області. Також судове засідання викликалося е, до Національного антикорупційного бюро. Про дату судового засідання повідомлено належним чином, причини неявки суд не повідомили. Також здійснюється трансляція на, на офіційному YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду. Здійснюється повна аудіо- і відеофіксація судового засідання за допомогою технічного комплексу С Р С Фламінго.
Так само у нас викликався як володілець майна представник САП. Бо у нас клопотання до в одному один володілець, другому інший. Так, <clears throat> у нас після закінчення е, тривоги на даний час залишається п'ятнадцять хвилин судового засідання. Я пропоную розпочати розгляд клопотань, хоча б їх оголосити, але, е, очевидно, закінчити ми не зможемо, тому що в тринадцять тридцять інші справи призначені. Хочеться поставити на обговорення питання щодо припинення трансляції судового засідання е, в зв'язку з тим, що в нас е, документи, доступ до яких клопочуть, мають відповідні грифи, чи це не зашкодить провадженню? Будь ласка, думка прокурора.
Частину з документів, е, щодо яких просить, е, до яких просить захист е, тимчасовий доступ, з них знято грифи секретності, просто лишилися такі реквізити.
З усіх, по усіх клопотаннях, по тим, що...
Е, Що стосується документів, які могли перебувати в е, володінні САП.
Угу. А щодо інших ви не, не знаєте, що НАБУ?
Щодо інших, то матеріали кримінального провадження так само не висять грифи.
Ага, зрозуміло. Тобто немає, так? Да? Дякую, захист.
Немає.
Ваша думка. Можемо продовжити з трансляцією?
Ваша честь, я вважаю, що можемо продовжити. Більше того, оскільки це кримінальне провадження, зокрема до того, що я прошу, воно від шостого травня дві тисячі двадцятого року. На сьогоднішній день ми маємо уже все-таки лютий двадцять четвертого, кінч-, середина лютого двадцять четвертого. Тому за цей час, наскільки мені відомо, нікому не оголошено підозру, нікому не обрано запобіжних заходів, жодного процесуального значення це вже провадження немає, чисто з-за того, що ну, вже скінчилися всі процесуальні сроки для вчинення будь-яких процесуальних дій у вказаному кримінальному провадженні.
Все, я зрозуміла вашу позицію. Сергій Володимирович, можемо з трансляцією продовжувати?
Так, ваша. Так, підтримую позицію адвоката.
Добре, якщо немає підстав припиняти, тоді ставиться на обговорення питання щодо розгляду всіх клопотань про тимчасовий доступ до речей документів, які стосуються тих же самих обставин. Зокрема, у нас подані два клопотання в минулому судовому засіданні. В матеріалах справи міститься ще <clears throat> вісім клопотань, одне з них розглянуте. Ми їх проаналізували. Е, так, один, два, три, чотири, п'ять із тих е, восьми клопотань, які подані захисником двадцять шостого травня двадцять третього року тим чи іншим чином стосується цих же ж, в принципі, матеріалів. Захисник, не заперечуйте, щоб всіх їх разом розглядати?
Заперечую, ваша честь, оскільки, оскільки я вважаю, що давайте розглян...
Чому?
ну, всі скопом розглядати, перш за все, я, ну, у нас і часу малувато, а друге, що...
Ну, ми їх по-любому сьогодні не встигнемо, я знову ж таки кажу.
Да, да, да. А друге, що, ну, нас, направду я брав о, останні два клопотання, а так само до них а, брав додатки, яких буду просити, з яких буду виступати, буду просити долучити до суду.
Угу.
Вони хоч, хоч і містяться в матеріалах справи, вже неодноразово я їх подавав, але все рівно для підтвердження своєї позиції, а так само для того, щоб е, суд їх оцінював в розрізі все-таки практики Верховного суду з таких самих правових, ну, фактично з таких самих правових підстав, щоб е, суд оцінював, можливо, можливо, враховував думку так само Верховного суду з приводу доказування і доступу рівності сторін до е, матеріалів сторони обвинувачення при е, розгляді таких справ.
Угу.
Тому
Захисник, а якщо, дивіться, наприклад, останнє клопотання, яке було двадцять шостого травня двадцять третього року подане, його прохальна частина аналогічна одному з клопотань, які ви подали е, тридцятого нуль першого, тільки інший володілець майна. Невже недоцільно все разом розглянути?
ні, вважаю... Ва...
Давайте так, якщо сьогодні ми тільки почнемо огол-, оголосимо ці клопотання, ваш виступ на наступному засіданні, ви зможете і по цих теж виступити.
Угу.
У нас десять хвилин.
А, а, я, ну, поясню свою, свою думку, ваша честь, по тих клопотаннях, ну, щоб вони лишилися, щоб це не було, знову я їх не подавав, не це. Сторона захисту вживає заходів щодо збирання доказів, в тому числі, да? І зараз один із свідків, якого ми в подальшому будемо просити на допит, і, можливо, протокол допиту вказаного свідка ми будемо долучати. Як тільки ця людина, ну, точніше вона жінка, буде в країні, ми розглянемо і те клопотання. От.
Ні-ні-ні, йдеться мова тільки про клопотання, про тимчасовий доступ до документів, які перебувають в володінні САП, НАБУ, і це матеріали оперативно-розшукових заходів.
Да, да.
Саме це, до чого тут ця жінка?
Да, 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 да. А жінка брала безпосередню участь у в цих, скажімо так, зак... в лапках законних діях, тому я зможу, зможу більш, більш детально розповісти, що це було і як це було. Зараз я вважаю, що недоцільно. У нас, да, якщо ми зараз розглянемо і задоволить е, суд, да, то можливо і не треба, я взагалі відмовлю.
Вони ж стосуються, по суті, одного і того самого. Так, так.
Навіщо, якщо... Е,
Ну, чекайте. А якщо володілець виявиться не НАБУ, а САП, а у вас таке саме, наприклад, до... Те, яке на розгляді сьогодні винесене, так? Наприклад.
да, да. Я, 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 я прошу тільки те, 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 що, те, що сьогодні ми виносили два клопотання на розгляд, я не думаю, що вони будуть, знову ж таки, от Ми, я не знаю судового рішення, ну, умовно кажучи, от зараз суд задоволить їх, да?
Ну, я...
Суд задоволить, ми звер...
Так суд задоволить, то всі разом задоволить.
Ні-ні-ні.
Виходячи з того, що ви просите там.
Або відмовить всі разом.
Або відмовить всі разом.
Або якщо задоволить тільки частину ті, що були останні подані, сторона захисту отримає цей доступ, ознайомиться з ними. Можливо, ще якісь додаткові документи, ті, що відомі сторони захисту, що вони є, можливо, ще буде додатково чи змінено клопотання. Тому я прошу тільки цих останніх два, я на їх наголошував, тому що а, вони, ну, не просто самі по собі, як окремі клопотання, вони так само йдуть з позиції Верховного суду. Саме, саме, саме через це я прошу тільки.
Зрозуміло. Добре. Сергій Володимирович, ваша думка.
Також підтримую ту саму
Мгм. Прокурор, ваша думка.
І ще вважаю, що можна розглядати клопотання разом, оскільки, е, наприклад, щодо оперативно-розшукової справи не стосується дійсно одних тих самих обставин, захисник однаково їх мотивує одна, одна і та сама прохання частина, крім володільця майна.
Угу. Добре, дякую. Дякую. Значить, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила здійснювати розгляд клопотань про надання тимчасового доступу до речей документів, володільцями яких визначено САП та НАБУ, які стосуються матеріалів ен ес ер де, О Р З, в кримінальних провадженнях в спільному розгляді. Значить, і сьогодні в межах відведеного часу почнеться оголошення цих клопотань, виступ захисника, в тому числі того, що він міг їх підготувати, ніж підготуватися до виступу чи доповнити, буде вислухано в наступному судовому засіданні. Виклик володільця майна буде повторено. Дякую, присаджуйтесь. Значить, і в томі четвертому міститься клопотання про надання тимчасового доступу до речей документів, сто шістдесят четвертий аркуш. Захисник Красовський в обвинуваченні Кузьміних Сергій Володимирович про надання тимчасового доступу до речей і документів. На розгляді колегії суддів перебуває кримінальне провадження. Відповідно до змісту протоколу, за результатами проведення негласної слідчої розшукової дії виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групою від третього вересня двадцять першого року, період часу з четвертого березня двадцять першого по третє вересня двадцять першого, уповноважену службову особу правоохоронного органу під вигаданими даними в межах кримінального провадження останні цифри нуль три нуль чотири від нуль шостого нуль п'ятого двадцятого проводилося виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи чи злочинної організації. Змісту вказаного протоколу третього вересня двадцять першого року вбачається, що зазначено негласну слідчу розшукову дію виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи було проведено на підставі постанови номер п'ятнадцять дріб чотириста тридцять Т від нуль четвертого нуль третього двадцять першого. В свою чергу, відповідних процесуальних документів, на підставі яких проводилось виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи в кримінальному провадженні останні цифри нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого, а не лише результати проведення такого спеціального завдання, Стороні захисту порядку статті двісті дев'яностої ка пе ка України не було відкрито. Згідно правового висновку Великої Палати Верховного Суду, викладеного в постанові шістнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в справі номер сімсот п'ятдесят один дріб сімдесят п'ять п'ятдесят сім дріб п'ятнадцять К законодавець встановив процедуру, яка забезпечує реалізацію права на справедливий суд у його процесуальному аспекті, тобто надає можливість сторонам майбутнього судового розгляду ознайомитися з доказами кожної з них і підготувати правову позицію, що буде ними обстоюватися в змагальній процедурі судового розгляду. Для доведення допустимості результатів ен ес ер де мають бути відкриті не тільки результати цих дій, а й документи, які стали правовою підставою для їх проведення, клопотання слідчого прокурора, їх постанови, доручення, ухвали слідчого судді, оскільки змістом цих документів сторони можуть перевірити дотримання вимог кримінально-процесуального закону стосовно негласних слідчих розшукових дій. З огляду на зазначене, сторона захисту звернулася до уповноваженого прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури з клопотанням про надання можливості ознайомитися з постановою номер п'ятнадцять дріб чотириста тридцять дев'ять нуль четвертого нуль третього двадцять першого, а також з усіма іншими процесуальними документами, що слугували підставою для проведення в межах кримінального провадження нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого ен ес ер де виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи чи злочинної організації. Проте, зазначене клопотання уповноваженим прокурором САП залишено без задоволення, що в свою чергу позбавляє захист можливості ознайомитися із всіма наявними в розпорядженні обвинувачення доказами та, відповідно, унеможливлює належну підготовку захисту до судового розгляду. За змістом частини третьої статті дев'яносто третьої ка пе ка України, далі процитовано зміст даної статті. За положенням частини першої статті сто п'ятдесят дев'ятої ка пе ка України зазначено, що таке тимчасовий доступ. Далі зазначено частину першу сто шістдесятої ка пе ка процитовано, частину шосту сто шістдесят третьої і сто п'ятдесят дев'яту, частину другу. На підставі викладеного просить захисник прийняти дане клопотання до розгляду, задовольнити його, постановити ухвалу, якою надати, надати стороні захисту в особі адвоката Красовського Володимира Миколайовича, зазначений номер свідоцтва про заняття адвокатської діяльності, дата його видачі, тимчасовий доступ до документів, що перебувають у володінні Національного антикорупційного бюро України, яке розташовано за адресою міста Київ, вулиця Василя Сурикова, три, а саме до постанови про проведення негласної слідчої розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи номер п'ятнадцять дріб чотириста тридцять дев'ять нуль четвертого нуль третього двадцять першого, а також до всіх інших документів, що стали правовою підставою для проведення в межах кримінального провадження нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого негласної слідчої розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи із можливістю виготовлення копій, фотокопій матеріалів та вилучення копій документів в паперовому та електронному вигляді двадцять шостого травня двадцять третього року. Красовський. Так, наступне. Так, щодо додатків, до цього клопотання немає. Наступне клопотання, сто шістдесят сьомий аркуш цього ж тому, стосується так, надання тимчасового доступу до речей документів. На розгляді колегії суддів перебуває вказане кримінальне провадження відповідно до змісту протоколу про за результатами проведення негласної слідчої розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи від третього вересня двадцять першого року, період часу з четвертого березня двадцять першого по третє вересня двадцять першого уповноваженою службовою особою правоохоронного органу під вигаданими даними в межах кримінального провадження номер нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого проводилося виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи чи злочинної організації. Змісту вказаного протоколу від третього вересня двадцять першого року вбачається, що зазначено негласну слідчу розшукову дію виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи було проведено на підставі постанови номер п'ятнадцять дріб чотириста тридцять Т від нуль четвертого нуль третього двадцять першого. В свою чергу, відповідних процесуальних документів, на підставі яких проводилося виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи в кримінальному провадженні нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого, а не лише результати проведення такого спеціального завдання, стороні захисту порядку статті двісті дев'яносто ка пе ка України відкрито не було. Згідно правового висновку Великої Палати Верховного Суду, виконаного постанові шістнадцятого січня дев'ятнадцятого року у справі номер сімсот п'ятдесят один дріб сімдесят п'ять п'ятдесят сім дріб п'ятнадцять К, законодавець встановив процедуру, яка забезпечує реалізацію права на справедливий суд у його процесуальному аспекті, тобто надає можливість сторонам майбутнього судового розгляду знайомитись з доказами кожної із них, підготувати правову позицію, що буде ними відстоюватись у змагальній процедурі судового розгляду. Для доведення допустимості результатів ен ес ер де мають бути відкриті не тільки результати цих дій, а й документи, які стали правовою підставою для їх проведення, клопотання слідчого прокурора, їх постанови, доручення ухвали слідчого судді. Оскільки змістом цих документів сторони можуть перевірити дотримання вимог кримінального процесуального закону стосовно негласних слідчих розшукових дій. З огляду на зазначене, сторона захисту звернулася до уповноваженого прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури з клопотанням про надання можливості е, ознайомитись з постановою номер п'ятнадцять дріб чотириста тридцять дев'ять четвертого нуль третього двадцять першого, а також всіма іншими документами, що слугували правовою підставою для проведення в межах кримінального провадження номер нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого ен ес ер де, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи чи злочинної організації. Проте зазначене клопотання сторони захисту уповноваженим прокурором САП так і не було задоволено, що в свою чергу позбавляє захист можливості ознайомитися з усіма наявними розпорядженням обвинувачення, доказами та відповідно унеможливлює належну підготовку захисту до судового розгляду. Знову процитовано законодавство, саме частина третя статті дев'яносто третьої, перша сто п'ятдесят дев'ятої, сто шістдесятої перша частина, шоста сто шістдесят третьої і друга сто п'ятдесят дев'ятої ка пе ка України. На підставі викладено просить захисник прийняти дане клопотання до розгляду, задовольнити його, постановити ухвалу, якою надати стороні захисту особі адвоката Красовського Володимира Миколайовича значне свідоцтво, номер та дата видачі, тимчасовий доступ до документів, які перебувають в володінні спеціалізованої антикорупційної прокуратури, значна адреса, а саме до постанови про проведення негласної слідчої розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи номер п'ятнадцять дріб чотириста тридцять Т від нуль четвертого нуль третього двадцять першого, а також до всіх інших документів, що стали правовою підставою для проведення в межах кримінального провадження, останні цифри нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого негласної слідчої розшукової дії, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи із можливістю виготовлення копій, фотокопій матеріалів та вилучення копій документів в паперовому та або електронному вигляді. Додано додатки, це копія клопотання про ознайомлення з матеріалами і відповідь САП, датовано двадцять шостого травня двадцять третього року. Є клопотання, сто сімдесятий аркуш.
двадцять п'ятого лютого двадцять третього року звертався адвок-, е, е, захисник до САП із клопотанням. Е, так, просив надати обвинуваченому, е, захиснику обвинуваченому адвокату Красовському доступ та можливість ознайомитися з постановою номер п'ятнадцять дріб чотириста тридцять три від четвертого нуль третього двадцять першого, а також всіма іншими документами, на підставі яких в межах кримінального провадження номер нуль три нуль чотири від шостого нуль п'ятого двадцятого проводилася негласна слідча розшукова дія, виконання спеціального завдання з розкриття злочинної діяльності організованої групи чи злочинної організації. І відповідна відповідь за підписом Віталія Корзуна, це копія засвідчена, сто сімдесят перший аркуш, готовна двадцять восьмого другого двадцять третього Володимиру Красовському. До спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генерального прокурора надійшло ваше звернення від двадцять п'ятого нуль другого двадцять третього з питань розгляду кримінального провадження нуль два шістсот сімнадцять, ем, та досудового розслідування кримінального провадження нуль три нуль чотири. За результатами розгляду повідомляє, щодо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження нуль три нуль чотири в частині документів, що стосуються проведення негласних слідчих розшукових дій, роз'яснює, що отримання інформації про хід та результати досудового розслідування відбувається лише у відповідності до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, Процесуального кодексу України, лише учасниками провадження в межах визначених кримінально-процесуального законодавства для кожного з них, оскільки ви не є стороною або учасником кримінального провадження нуль три нуль чотири, будь-яка інформація про стан досудового розслідування в даному кримінальному провадженні, які матеріали кримінального провадження не можуть вам бути надані. І посилання на статтю двісті двадцять другу ка пе ка України щодо встановлення прямої заборони розголошення відомостей досудового розслідування без дозволу слідчого або прокурора. Прокурор підпис. Так, все, у нас закінчиться відведений час для розгляду справи, оголошення і розгляд подальшому клопотань буде продовжено в наступному судовому засіданні. Виклик володільців майна буде повторено. Захисника прошу, якщо маєте бажання підготувати чи доповнити <clears throat> ці клопотання. Та, м, так. І у нас наступне судове засідання. Можете присісти, ще поки що у нас не закрите. Призначене, узгоджена дата є двадцять третього лютого, п'ятнадцята година. Прокурор, е, так, ви вже захист, немає ніяких очевидних перешкод наразі для того, щоб продовжити цю дату в цей час?
Немає.
Немає.
Як буде, то повідомляти.
Да, я дуже прошу завчасно.
Будемо чекати.
До, до побачення.
Крайні не треба.